Залізти у борги перед державою можна, рятуючи життя. Адже якщо збирати кошти на допомогу хворим через приватні банківські рахунки, треба платити податки. Вирішити проблему можна завдяки співпраці малозабезпечених з благодійними фондами. Ці структури звільнені від зборів, але не користуються довірою українців. Проект «Банк добрих справ» допоможе обрати надійну структуру.
Буквально наступні два місяці відібрати не менше двадцяти п'яти фондів регіональних, провести навчання цих фондів, як залучати пожертви, як допомагати сім'ям.
Проект стартував одинадцятого вересня з ініціативи Укргазбанку та Асоціації платників податків України. Наразі формують експертну раду.
Главная задача экспертного совета, который создается, это контролировать все поступления, которые заходят в этот фонд, и отвечать за каждую программу, которую они решают. То есть мы будем являться гарантом.
Необізнаність громадян у нюансах законодавства не повинна створювати проблем людям, впевнені в Укргазбанку. Також проект допоможе викрити та знищити шахрайські схеми під час переказу коштів на благодійництво.